Вітаю вас, діти! Діти, хто з вас робить ранкову зарядку? Підніміть ручку! Для чого вона вам? А що таке здоров'я? Здоров'я – це відсутність хвороб в організмі людини, коли людина почувається бадьоро і повноцінно. А зараз пограємо в гру. Що корисним, а що є шкідливим для здоров'я, дітки? Зараз будемо дивитися на картинки. Зелена галочка – це так корисно. Червоний крестик – це ні. Дітки, режим дня. Для дітей дотримуватися режиму дня – це корисно? Так, дійсно. А довго дивитись телевізор? Подумайте. Ні. Говорити неправду. Звичайно, ні. Читати журнали і книжки – це корисно для здоров'я. Так, малята. Чистити зуби зранку, ввечері корисно? Так, вірно відповідаєте. А гризти нігті? Ні, звичайно, ні. Вчасно приходити до школи, до дитячого садочка. Так, дійсно. Виконувати ранкову зарядку. Корисно для здоров'я. Мити руки раз в день. Подумали? Ні, звичайно, частіше. Тримати всі речі в порядку. Корисно? Так. Уміти поступатися в розмові, в грі. Корисно для здоров'я. Їсти багато шоколаду корисно чи шкідливо? Шкідливо. Гайдатися на стільці корисно для здоров'я? Звичайно, ні. Кожного ранку застеляти ліжко.
Корисно для здоров'я. Колупатися в носі. Можна? Корисно? Ні. Завжди говорити правду корисно для здоров'я. Так. Викидати будь-де сміття. Це корисно чи шкідливо для здоров'я? Шкідливо. Дотримуватися обіцянки. Корисно. Пльонкати і сьорбати під час їжі. Допомагати мамі на кухні. Корисно? Так. Розкидати всі свої речі. Шкідливо чи корисно? Шкідливо. Молодці! Ви гарно пограли, малята.